Сьогодні про комерцію в ЖК Династія. Перша та друга черги комплексу вже здані. В першій черзі вже давно живуть люди, друга скоро заселиться. Комерційні приміщення вже активно працюють та продовжують з'являтися нові бізнеси. Маємо для вас вигідну пропозицію для бізнесу. На першому поверсі залишилось останнє вільне приміщення площею 103 квадратних метри з виходом на вулицю Степового фронту. А якщо для вашого бізнесу потрібні складські або комерційні приміщення у гарній локації по вигідній ціні, розгляньте цокольний поверх Династії. Вам цікаво? Ми розповімо детальніше. Лишайте заявку під цим відео.